Як швидко летить час, уже тридцять два тижні у нас. Сідай, Яночка. На кожному візиті ми міряємо тиск. У нас вже почався третій триместр. В третьому триместрі ми особливо моніторимо. сто тридцять на сімдесят, пульс дев'яносто. В третьому триместрі скринінгові такі показники – це тиск, набряки. Ми набряки дивилися, немає набряків у Яни. І білок в сечі. Ми сьогодні здали аналіз сечі і отримаємо результат, і будемо бачити, чи немає білка в аналізі сечі. Це дуже важливо для третього триместру. Самопочуття покращилося. Зараз у нас погода дуже комфортна. Після літньої спеки, яка не дуже добре переносилася не тільки вагітними жінками, а і невагітними. У нас прийшла хороша комфортна погода, при якій Яночка себе почуває задовільно.
Так, все добре.
Сьогодні в нас чергова зустріч з Яною в нашому проєкті «Вагітність від А до Я». Сьогодні в нас навантажена зустріч. Ми вже записали ка те ге, яке задовільне. Яночка здала аналізи крові, і ще у нас сьогодні аналізи, які беруться на кріслі. Також поміряли тиск, подивилися, що немає набряків. Ну, взагалі, я задоволена станом Яни. Так як я і казала, в третьому триместрі наші зустрічі будуть частішими. Нам дозволяє погода і будемо частіше вже бачитися, бо третій триместр він більше відповідальний, ніж другий.
Мгм.
Тому наступна зустріч у нас буде, ми вирішимо коли, так, щоб було зручно. Якщо чоловік хоче під'їхати на наступну зустріч, обов'язково можна з чоловіком. Нам залишиться по нашій програмі позиції, які я озвучу, те, що треба зробити на наступну зустріч. От, ну, а так, то ми ж завжди двадцять чотири на сім, ми <laughs> на зв'язочку, да, з усіма питаннями. Якщо якісь проблеми, те, що ми обговорювали, може виникнути, і ми вирішили, коли писати, коли дзвонити. Коли терміновість є, дзвонити в будь-який час, а коли писати. Так?
Так, так.
Готуємося до забору аналізів, ті, які входять в протокол ведення вагітності МОЗ. Забираємо сьогодні всі аналізи, щоб за один раз ми зробили максимум-максимум всього. Взяли всі необхідні аналізи, чекаємо результатів і до наступної зустрічі.